Наш додаток створений спеціально для проходження щоденних челenджів. Для того, щоб внести свій челендж в додаток, натисніть "Додати новий виклик". У новому вікні введіть назву вашого челенджу, наприклад, ходьба, і оберіть тривалість днів, наприклад, 21. Якщо ж ви почали свій челендж раніше, але у вас просто не було такого крутого додатку, щоб відмічати свій прогрес, то ви можете внести челендж заднім числом, наприклад, 30 липня. Ми сьогоднішню дату обираємо. Обрати ціль на день. Ми обираємо кроки, наприклад, 10 тисяч кроків на день. Ви також можете залишити це поле порожнім і просто залишити кроки. Додатково ви можете використовувати сповіщення, які будуть нагадувати вам про ваш челендж, і також обрати колір виклику, щоб він виділявся серед переліку загальних челенджів. Натискаєте "Почати виклик", і він з'являється. Також ви можете перетащити його вгору або поставити в пріоритет, редагувати чи видалити. Для видалення можна свайпнути вліво, а для редагування можна свайпнути вправо. От ми зараз видалили один із челенджів. Заходимо у ваш виклик і для того, щоб відмітити прогрес, просто тисніть на сьогоднішній день. Якщо ви хочете внести щоденник, ви можете обрати складність челенджу у верхньому меню. Наприклад, майже помер. Або було дуже легко. І ввести якийсь запис, наприклад, злива та гроза, град. І обрати, скільки ви кроків сьогодні пройшли із запланованих 10 тисяч, наприклад, 6 тисяч або більше, 12. І натиснути "Готово".